В Олександрії змагалися шахісти. 3-4 червня відбулася першість міста серед дітей віком до 18 років. Участь взяли 24 спортсмени. Результати озвучив тренер Геннадій Ходотов.
У нас були, значить, номінації для нагородження. Це в особистому заліку, тобто перше, друге, третє місце. І це ми бачимо: перше місце переміг Ставицький, друге місце Новак Єгор, а на третьому була дівчинка Сокур Вікторія. Це в особистому заліку. До речі, в цьому змаганні вона виконала другий розряд. Потім був залік у нас серед молодших юнаків. Ну, це до 12 років. Там були у нас, значить, переможець Новак, друге місце зайняв Буртовий, ну, учень 19-ї школи. На третьому був Довгопол Глеб, вихованець тренера Бабошка, ну, Буртовий мій. В особистому заліку серед дівчаток перемогла, ну, звісно, це Віка Сокур, яка третє місце серед усіх зайняла. На другому місці, це мене навіть здивувало, це була шестирічна Делієва Іванка. Ну, там були деякі клас старших діточок, ну, тим не менше. На третьому Злата Хлевицька.
Організаторами виступили відділ молоді та спорту та управління освіти. Змагання проходило на базі БДЮТ.
Шахи – це одна із древніших ігор, яка і по сей день залишається актуальною, де збирає дуже велику кількість прихильників даного виду спорту. Вона змушує думати, і дуже приємно, що в нашому місті є такі люди, тренера, ентузіасти, які вкладають душу, свій час і робочий, і вільний в організацію тренувального процесу, в організацію змагань, віддають всі свої знання дітям і готують майбутнє покоління, яке мислить і креативно мислить, і приймає правильне рішення. Це за ними майбутнє.
Призер Єгор Новак навіть не очікував, що так вдало виступить.
Насправді я, в принципі, задоволений своїм результатом, тому що я очікував, що я взагалі займу третє місце. Тому що я багато зіваю, там може щось не вийти, можу мат в один ход пропустити, як це загалом буває. Але своїм результатом я задоволений. Турнір виявився непоганим. І наскільки довго треба займатися, щоб вийшло все. Насправді я займаюся 5 років, це доволі небагато для шахів.
Переможець змагання Олексій Стависький також поділився враженнями.
Займаюся я з осені 2018 року. Мені на той час було вже 10 рочків приблизно, ну, з чимось. Ну, під час гри я відчуваю хвилювання.
Така особливість, можна сказати. Оскільки завжди є вирогідність, що ти не помітиш ход суперника, не прорахуєш там контркомбінацію.
Олексія до шахової секції привів рідний дядько, який також займався колись у тренера Ігоря Бобошка.
Наш клуб працює при будинку дитячої та юнацької творчості на Софіївській, 28. Ми приймаємо дітей з 5 років. Спочатку вони просто знайомляться з шахами, просто граються з шахами граються. Потім ми їм потихеньку в ігровій формі передаємо вже навики гри в шахи. Головне – бажання дитини. Коли в них горять оченята, це вже говорить про те, що є і буде з них толк.
Вікторія Сокор навчається з 7 років, 4 рази їздила на першість України, має чимало перемог.
Шахи – це дуже розумний вид спорту, і я вважаю, що цим спортом повинні займатися геть усі люди. На змагання не часто, але переважно я постійно виграю.
В Олександрії шахам навчають в БДЮТ два тренери. Один, Ігор Бобошко, працює по вулиці Софіївській, 28, в приміщенні колишнього клубу «Промінь». Другий, Геннадій Ходотов, чекає на юних шахістів по вулиці Осмоловського, 3, ДЮСШ №2.